Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми готуємо хек з картопелькою в духовці. Дуже смачна і до того ж корисна вечеря. В першу чергу я буду нарізати овочі на кружальця. І відразу беру керамічну форму для запікання, вона в мене вже змащена вершковим маслом, і сюди викладаю картоплю. Далі додаю спеції, в мене сіль і чорний перець, і наверх викладаю моркву. Далі рибу хек я почистила, помила і порізала на шматочки. Тепер сюди додаю також спеції, в мене сіль, чорний перець, паприка і додам трошки сметани. Тепер на овочі викладаю рибку і накрию її цибулею. Накрию це все фольгою і в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин до готовності. Потім зніму фольгу і ще хвилин на десять-п'ятнадцять до рум'яності.
Ось така смакота у нас вийшла. Отам у нас знизу є картопелька смачненька. Так що нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.